До десяти?
Що цуки?
Ага.
Три твічі проти тебе.
Один проти троїх.
Твічі. Хей.
Ага.
Засранець. О, вже трошки мутить їх. А, він розфігачив трошки тотема.
Є таке.
Ти твічі, чую. Бляха.
Клас. Іду до акул. У мене була така завжди логіка. Набирати
Блін.
і йти до цих. До акул.
До акул.
Тому що понімав, що мені не вибратись. Чого я не взяв кабана?
Да. Блін, ці твічі вообще якісь таке кончені. Відвали від мого тотема, ти що?
Угу, клас. Клас.
Ай! Де?
Клас. Угу.
Блін, наш тотем тупануло.
<laughs> Два тотема тупнутих. Так, тридцять два, в принципі.
Може бути. В принципі, може бути.
Да. Та ні! Ідіть в сраку. У мене тридцять два. Ай.
Суки!
Це все із-за цієї сраки, яка літає.
Ай! Блін!
Понімаєш це?
Жесть.
Опять ця срака літає, мене обстрілює.
Ау! Ти бачив, де він літав? Прямо над тобою, над головою.
Та я бачу.
Срака така. І в ній ще один тотем оказався.
А, не тут. Занадто перенаглів. Є.
Все.
Я втопив його.
А, він типа втонув.
Да. Ти достав мене! Це жесть!
Це жесть. Реально. Ти ще його не зловиш, бо він охеревший. Блін.
Клас.
Та це вообще жесть. Як ти маєш перемогти стількох?
Зашибись. Гандони. Та до дупи йдіть. До шести.
Капець.
М.
Що шипить?
Колонка, наверное. Їм одразу же. А, ні, не засчитало. Ладно. Воно вже мало уйти. Клас. Нічого не сказав.
Угу. Куди return? Так, хлопці, держіться, бляха. <laughs>
Так. В лаву.
Главне, в лаву не...
Ні, в лаву. В лаву, все правильно.
А наш.
Він трохи ускорився. А, був шанс, що він на цей впаде одразу.
Угу.
А за пределы.
Опа.
Топив.
Нормас.
Всі втроєм начали фігачити срану молнію, ти понимаєш це?
Засранці.
Причому оба.
Ті троє, причому оба.
Обі штуки.
<laughs>
Ну, обі штуки я маю на увазі. Там же ж, е, да.
А, типа подряд дві штуки. Я поняла. Блін, їх ще фіг доженеш. Так, а Боніто вообще не варік, походу.
Та все варік, просто вони за дохіра на себе беруть, скажімо так.
Ха.
Тепер треба взяти птаху.
Хм.
Так. От срака, один бере птаху.
Бля.
Як ви до... докумарили.
Та блін, ви що, прикалуєтесь? А ну.
Угу. Клас.
Ну і чого не достала?
Засрані. Це капець, я взагалі не розумію, як можна троїх перемогти. Це нереально.
Можна, можна. Тут не один із...
Ні, ну, типа, можна, але... Але це дуже тяжко. Дуже тяжко якось.
Я ж гру пройшов.
Ні, я знаю, знаю. Просто треба запаритись по жорстку.
Ага.
Я вже хочу якусь чаю.
Я знаю.
Так. Ще якось на цьому... Цей, на, на цьому кабані якось не дуже довго дають по, поїздити.
Моя любима тактика — це оце отмутити. Щас. Кажу.
І що це дає?
О, в смислі?
Капець, що ти?
Воно мало сразу, по ідеї, цей херанути.
О, що це таке тобі дало?
Ну оце оце міна.
Міна? Пума?
Да.
А. А я не бачила їх раніше.
Ага.
Ти накліпав міни, тепер вони, типа, повзриваються на них.
Да. Он, бачиш, вже літають.
Сука, вони їх об- вони їх обходять, якби ти.
Не всегда.
От, трошки набрали. Так.
Все, тікаю.
Плюс два. Куди?
Срака! Ладно, там молния. Краще уйти.
Блін, теж десь випав. Звідки це прилетів. Оу. І все, хлопці, готовтеся, називається.
Клас. Ранні кабани розкидали мої тотеми.
М. Головне, що той не втонув. <laughs>
Ага, є таке.
Бо він в воді, але він, типа, не втонув. Та бляха, твічі ти дурацький. Оп.
Ге! Тотем кинув кабана, чи що, я ж не поняла.
Да. Він вдарив кабана.
Нормально, може бути. Ну, ой!
<gasps> Де?
Що, що?
Де? Де? От срака він забрав, походу. Я побачив е, е, тучу.
Я...
Грозову тучу.
М.
Він, походу, забрав її.
Та ми вже виграли, слава Богу. О, міни.
А головне вовремя уйти, тому що буде печально.
Міни, міни.
Дуже. Так, у мене повний склад. Нормально.
Угу. О, бой.
Тепер е, треба замінірувати все, що тільки можна.
Угу.
І ще саме головне, є або така от е, тема, можна одну на одну міни, якщо я знаю, що він туди стане. Клас.
Ай.
Моя міна взірвалася, тому що в мене вистрілили зі сраної птахи.
М.
Ага.
Ти чуєш?
Я так і думав.
Ми вже допливли до цього. Що воно? Тут то накліпай цього.
Клас.
Тучка.
Ммм, срана туча.
А.
На свої же, походу. А, ні, на їхні.
Так. Та ну блін. До... Докинулось все равно.
Да.
Ну відійди, ця дурна цей.
О, супер.
Докліпало нас. Кабанан. О. Ей.
Раз, я думав, у мене лишився ще один. Ладно, чекаю.
Угу.
Клас.
Чуєш? Акулка, помагай. Куди збиваю. Можна вбитись?
Да, можна.
Треба вбити цю тотему.
Я знаю. Треба на кабані зі всієї дури в'їхати на неї.
Щоб вона в воду впала.
Да.
Ага. Ти шо, блін?
Ти достав!
Та блін. От, чуєш, дай нам, щоб нас з'їли.
Ага. Є.
Та, єй.
Плюс три.
Окей.
Тепер треба тікати і все.
І міни понакидать, ні? Хм.
Плюс дванадцять.
Сволочі.
Вони піді...
Ого.
Оце от я тобі про це казав, а, що...
Кілька штук накліпати на одному місці.
Да, на один на одному.
І воно, типа, їх багато.
Воно плюсує за кожну міну.
Ага. Блін, а чого ти взірвався на твій?
Я думав ак- активірувати її, але щось не вийшло.
Так, тікай, тікай, тікай.
Та вже пофіг. Вони не встигнуть.
Єй! Слава Богу.
Победа.
Нарешті. Та це якийсь жесть.
Угу. Самі найгірші, це коли а, проти хаті.
Троє проти одного хаті?
Да. Ні, коли а, проти ч- троїх хаті.
Я це і мала на увазі, я не так сказала просто. Три хаті проти тебе одного.
Да.
Три дівахи?
А,
Чи ти маєш в виду три товстих? Фаті.
саме дівах.
А, дівахи?
Хаті, Петі, Твіч. Так, це мінний челендж у нас.
У.
Вроді як.
Угу. Ще їх попробуй найди, слухай, де вони є. Ховався тут чужу.
<laughs> Походу. Ага.
Сховалась, точніше.
Моє. Хе-хе.
Ого!
Попалась. Пеу. Клас.
Блін.
Не. Блін.
Буде считатись, якщо тут там на ньому взірветься?
Ні.
А воно не взірветься на ньому.
Я хотів е, це, я... Щоб в случаї, якщо хтось з них захоче підійти до свого тотема, я, типа, активірую її.
То до нього можуть підійти і, і ці, і противні тотеми.
Я знаю.
Дру, другий. Ти. Щоб його, типу, розфігачити.
Кстати, е, тотеми тепер будуть перестрілюватись.
А!
<laughs>
Охренеть, тотеми, ви що? Це щось дає?
О, благодаря моїм мінам цей тотем тільки що відлітив, відлетів е, в воду.
Що за гриби? О, класно.
Ага.
І міни тобі дали за те, що, типу, на ньому хтось підірвався?
Да. Ні, мені дали тільки плюс три за те, що я знищив тотем.
А, Опана.
От зараза.
Я думала, він тебе пару раз ще там попригає на цьому.
Я теж думав. Ладно, мало часу, не буду активувати. Ну, зараза!
Нет!
Я підірвався!
Сука.
Почекай, що?
Ця дурочка виграла. Ну, помогла.
Ні, по суті, я в останній момент підірвався на її міні, і вона, походу, на моїй міні підірвалася, тому що в мене було сорок п'ять.
Впала теж.
У мене було сорок п'ять, а на її міні підірвався в останню секунду.
А.
сорок сім стало.
А вона на твоїй, я помню.
А вона на моїй або тотем вдарив її.
Або тотем, да? Да.
Та йоли! Клас. На свіже. Давай, з'їдай поскоріше.
Ну таке. Return. Хм. Не попав?
Ні. Опа.
Хм.
Ога буча.
Он до цей. Ти ж взяв, да?
Що?
А там вроді міна була. Я, наверно, щось не то побачив.
Зараза. Та скільки можна?
Блін. Вони десь попропадали, слухай, потікали, андо. Оце його відкинуло, ніфіга, чуєш?
Ага.
Цей.
Оба.
Тікаєш? А!
Клас, він мене вдарив прямо в лаву.
Блін, випливай звідти. Ага.
Пума.
Бум. То це вже виграєш, в принципі, не було смисла особо.
Да. Та вони ще й підривалися на них, так що все нормально.
Угу.
Хаті на останньому вона не отримала. Сім треба.
А, сім?
Да.
Бляха, я подумала, що шість.
Ну який же ж ідіотизм все-таки так робити, щоб, типа, на один бал треба мати більше. А якщо я везде отримав а, дофіга балів, то й що далі?
Ти достав! Довбінь.
Типа, якщо ти перший раз виграв, другий раз в тебе було друге місце, і третій раз в тебе теж було друге місце, типа, тоді пройшло.
Ага.
Не.
Не замітив я.
Бляха. Ні.
Клас.
Не. Типу посунути його чи що?
Ні, я. Я хотів вдарити Паті, але примагнітився.
М.
<laughs> І мій тотем їх не пускає в воду.
Його, блін, викинули.
Да, улетів.
Обидно.
Але ладно, пофіг. Але те, що він не пускав їх у воду.
Да, це смішно, це смішно.
І... Да.
Неожиданно, на самом деле. Тіга!
Опа.
Знаєш, як цей японське слово. Тіга! А на кліпах.
Ага.
Пум.
Це все моє.
Я бачу.
Блін! Я случайно. Я ще його вдарити встиг. Яке в лаву!
Фу.
Я думав, воно мене в лаві викине.
Я думала, воно тебе покоцає в лаві, ти там і останешся.
Ти мене достало! Дай мені подвинути сраний тотем.
Та там вже все. Просто стій і наслаждайся.
Камен. Мені нравиться це.
<laughs>
Це моє останнє?
Да, да, бери. Я і так багато що з'їв.
Я за себе мовчу.
Ну, конечно.
Mm.